Час слухати Слово Боже. Вітаю, дорогий друже. Ми досі читаємо і слухаємо розповіді з життя Павла, великого апостола язичників. Ми дізналися, що він був дуже освіченою людиною, що він брав участь у страті первомученика Степана, але Господь Ісус зупинив його дорогою до Дамаску і покликав його на служіння. Половину книги «Дії апостолів», навіть трохи більше, займає опис того, що Господь зробив через нього. Скільки чудес, скільки тисяч тих, хто увірував усіма містами Римської імперії. Та от настав час особливих випробувань. Господь сказав, що Павло свідчитиме у Римі. І туди Павла після арешту в Єрусалимі і багаторічного ув'язнення відправили. Минулого разу ми чули про те, що корабель, на якому Павла і його супутників відправили до Риму, потрапив у бурю. Порятунок. Дії апостолів, розділ двадцять восьмий.
Буря носила безпорадний корабель морем, і люди не уявляли, де вони знаходяться. Однак вони сподівалися, що десь неподалік є берег. Проте замість того, щоб потрапити до безпечної бухти, корабель сів на мілину і почав тонути. Може, нам слід повбивати в'язнів, аби не дозволити їм утекти, запитали солдати свого центуріона. Однак Юліус, який над усе намагався врятувати Павла, заборонив їм це робити і натомість наказав допомогти тим, хто не вмів плавати. Люди відривали дошки від корабля і, ухопившись за них, кидалися в розбурхане море. У той чи інший спосіб, але двісті пасажирів та ще сімдесят шість в'язнів дісталися берега. Вони опинилися на острові Мальта. Усі були мокрі до нитки і дуже змерзлі. До того ж розпочався дощ. Усі, хто міг триматися на ногах, пішли збирати деревину, аби розпалити багаття. Павло теж допомагав збирати хмиз. Коли назбирали достатньо, склали хмиз докупи і підпалили. Проте виявилося, що у хмизі зачаїлася змія, яка і обвилася навколо Павлової руки, тільки-но багаття запалало.
Дивіться, казали островітяни одне одному, певно, цей чоловік великий злочинець. Його єдиного вжалила змія, і тепер він хоч і врятувався від бурі на морі, але неодмінно помре. Усі уважно дивилися на Павла, очікуючи виявів смертельного отруєння. Однак Павло лише струсонув рукою і скинув із неї змію, яка ніяк йому не зашкодила. Люди одразу змінили своє ставлення до нього і вирішили, що Павло, певно, якщо не Бог, то святий. Невдовзі прибули від римського намісника, аби запросити Павла та Юліуса погостювати. І Павло віддячив за гостинність тим, що врятував смертельно хворого батька намісника. Лікарі нічим не могли зарадити, а після молитви Павла цей чоловік одужав. Новина швидко поширилася по всьому острові, і до Павла почали сходитися хворі. Усі порятовані від бурі провели три місяці на Мальті, поки не прибув корабель, на якому вони продовжили свій шлях. А островітяни з вдячністю провели своїх гостей, особливо молячись за Павла, від якого бачили багато добра.
Чого навчає нас ця історія? Нічого не боятися. З нами Бог і Спаситель наш, Ісус Христос. Покладіть на нього всю вашу журбу, говорить Писання. А тепер нам час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.